Мультфільм, який був задуманий для дитячої аудиторії, переважно від 6 до 11 років, але щось пішло не за планом, і мульт став популярний серед всіх вікових категорій і отримав статус культового. Ще в дитинстві ми бачили історію 12-річного мага повітря Аанга, який волею долі стає новим носієм чотирьох стихій або ж аватаром. На жаль, на плечі молодого аватара впала занадто тяжка ноша, з якою він не був готовий впоратись, і зникнувши більш ніж на 100 років, його знаходять Катара і її брат Сока. За ці 100 років нація вогню розпочала війну і майже в ній перемогла. Інші стихії знаходяться в дуже плачевному стані, а нація повітря взагалі знищена. І тепер аватару потрібно якнайшвидше навчитися всім стихіям і зупинити війну, тим самим врятувавши світ. Історія 2005 року має під собою доволі сильні стовпи сюжету і персонажів. Прописані вони дуже добре і логічно, але це все сказано про мультфільм. Давайте ж подивимось, чи має такі плюси робота від Netflix з ребутом історії Аанга. Ви на каналі HOLOD, мене звати Роман, і це огляд Аватара 24-го року випуску. Приємного перегляду.
Моя капусточка!
Адаптація Нетфліксу. Якщо чесно, з самого початку був великий страх все просрати, враховуючи, що перше джерело — це мультфільм, який розтягнули на 61 серію, а наша адаптація має лише 8, була небезпека повторити історію екранізації 10-го року. І уж повірте, краще вам взагалі не дивитись. Але як людина, яка бачила, як автори злили Аватара в 10-му році, скажу, що нова робота не така уж і жахлива, хоч і має свої мінуси. Але спочатку давайте поговоримо про плюси.
Ще чаю, будь ласка.
Самий великий плюс я вважаю графон. Дивлячись на роботу Netflix, я розумію, куди пішли всі бабки. В кожній серії нам показують стихії і як люди взаємодіють з ними. Цікавий екшен, а Годзилла в кінці сезону взагалі знімає шляпу. Як за канонічність, так і за проробку такої роботи, хоча й в деяких серіях видно, що трошечки схалтурили. Особливо я це побачив стихію землі. Я не знаю чому, але вона мені зовсім не сподобалась. Сподіваюся, лише в мене таке здалося. Напишіть в коменти, чи згодні зі мною. Іншим плюсом я вважаю приємний початок всієї історії, а саме магів повітря і початок всієї сраки, яка сталася з Аангом. Вони розширили і показали, що це вже не дитячий мультик, а дорослий цікаве фентезі. Да про що я кажу, тут в початку серіалу на очах в нас спалюють людину. Хоча є свої в історії факапи. Також сюжет вони трохи переписали, і це я ставлю в плюси через те, що весь сюжет вони змішали з собою, і це не виглядає жахливо. Деякі дії відбуваються не там, де були в мульту 2005 року, і вони чудово вписались. Для прикладу, історія Омаж тут напряму пов'язана з персонажем Джета і його повстанням. Але є один великий мінус, пов'язаний зі світом духів. Я вважаю, що концепція такого — це одна із основ самого аватару, і пихати туди Соку і Катару це було зайве. Тим паче без ніяких зусиль, як це для прикладу було з Дженори з аватару Кори. Тепер перейдемо до самого цікавого, а саме персонажів. Вони — це основа всіх суперечок на даний час в інтернеті. Для початку скажу персонажів, які мені сподобались, а потім уже піде рознос. Перший вдалий персонаж Суюкі, це лідер воїнів Кіоші. Вони потрапили прямо в цілі з акторкою Марією Чжан.
Дівчина зіграла топово. Чудово сидячий костюм з покрасом воїнів зіграв тільки в плюс даного персонажа. І також в історії 2005 року вона з'являється в подальшій долі команди Аватара, і тому у нас є всі шанси, що ми знову її побачимо. Наступний же вдалий персонаж — це всім знайомий принц вогню Зуко. Тут, можливо, мене трішечки з'їдять фанати канонічного мульту, але принц вогню нарешті схожий на того, якого я хотів бачити. Не просто хлопець, який бажає повернутися і відновити своє ім'я, а підліток, який не хоче бути жорстоким. Людина, з якою вчинили жахливо і зробив це власний батько. Саме та людина, яка ставить під сумнів імперіалістичні замашки власного народу і сім'ї. І актор, який зіграв Зуко, це чудово показує. І згадуючи принца вогню, не можна забути приємного і доброго дядька поряд з ним. Мій улюблений персонаж — дядько Айро. Персонаж, який допомагав своєму племіннику, бачив в ньому лише добро і був свого роду наставником не тільки для Зуко, а й для багатьох глядачів. І дякую Нетфліксу, що вони не прогадали з кастом і обрали Пола Лі, актор, який зміг зіграти того самого Айро, доброзичливого, але небезпечного. Не просто ж так його кличуть дракон заходу. На цьому, на жаль, плюси персонажів закінчились. Тепер переходимо до самих великих мінусів. Саме перший мінус — це актор, який грає Анга. Уж вибачте, але я не бачу в ньому того Анга, якого пам'ятаю. Він грає як великий пофігіст. Він не відчуває того тягара, який був на його плечах, як це було в мультфільмі. Так, він намагається щось нам показати, але це більш схоже на вдалий косплей аватара, ніж на нього самого. І блін, я не знаю, що в нього з бровами, але з ними щось явно не так. Далі піде річ про двох персонажів, а саме Катара і Сока. До Катари в мене лише таке ж питання, як і до Анга, вони обидва грають як дерево. За весь серіал побачив лише один раз спробу щось грати, це при битві з вчителем магії води, а далі знову риба, на жаль. Головні питання в мене до Соки. Уж що не кажіть, але це один з головних персонажів наряду з Аангом. В 2005 році він буквально на собі тягнув серіал. Хлопець, який своїми мізками буквально став кісткою в горлі для народу вогню і при цьому є комічним персонажем, який не набридав всю історію, але в адаптації від Netflix він просрав все: комічність, мізки, шарм. В Сокі від Netflix немає нічого цікавого. Він просто хлопець, який боїться щось змінити, та ще й зрадник. На жаль, цього персонажа вони просрали до повного абсурду, і це один з самих великих мінусів, хоча й не самий великий. І ось ми підійшли до основного міскасту. Ви тут можете запитати мене, якщо не Сока, то хто ж мені міг наскільки зіпсувати перегляд? Знайомтесь, принцеса Азула. Хоча ні, не так.
Хто ти, воїн?
Я пельмень, син майонеза.
Цей персонаж сама велика помилка босів Нетфліксу. Це буквально самий нудний і нецікавий персонаж, якого можна було зробити. Це повний міскаст серед буквально всіх. Поясню чому. Давайте згадаємо Аватара 2005 року і хто там така Азула. А це буквально машина для вбивств, не тільки силами, а й мізками. Це той персонаж, який своїми діями буквально вивів Аватара з гри майже на сезон.
Це та, хто з допомогою шпигунства дізналась про затемнення і лише інтригами в Ба Сінг Се змогла скинути царя. Да дідько, її навіть подруги, які були за неї, побоювалися. Вона буквально як темна конячка, яку вивела з гри лише нестабільна психіка. І то, коли вона вже зовсім злетіла з катушок, вона навпаки була більш небезпечна, ніж коли тримала свою злість. І що ми бачимо в адаптації? Ну так, вміє робити блискавки, що ще? Да в принципі нічого, ні, нам просто показали, як вона захопила місце, де працює Бумі, і то вона просто як наче прийшла на все готове, судячи з кінця. Тому повний мінус. Тепер же висновок. Аватар від Netflix – це доволі поганий серіал, який дуже сильно поплюжить перше джерело 2005 року, і для перегляду я його не буду рекомендувати, особливо якщо ви фанат мульта. Ви буквально зможете пробити лоба від дій в серіалі, який поплюжить історію, котру полюбили мільйони. Більшість акторів грають погано і вивозять цей продукт лише на іменитості аватара і графіки. Але це все, якщо ви фанат старого мульта 2005 року. Якщо ж ви не фанат мультфільму, то цей серіал можна подивитися, але тільки якщо немає альтернативи. Так, цей серіал лише на один перегляд і тому отримує оцінку 4 з 10. І то це лише тому, що я люблю мульт 2005 року. На цьому все. Не забувайте ставити лайки і підписуватись, а також мої коментарі завжди для вас відкриті. І якщо ви хочете зі мною поговорити, то є група в Телеграмі. Залітайте туди. Ви на каналі Холод, мене звати Роман, ще побачимось.